Чи тямиш ти мене? Чи тямиш ту весну з її пурпуровими сходами сонця, з її громами, мов крики любих дітей? Чи тямиш ти її? О, я знаю, мусиш тямити, ти не міг забути. Неможливо, щоб ти забув мене. Я сконцентрувала всю силу своєї волі, весь огонь своєї пристрасті, щоб незатертими буквами вписатися в твою тямку. Як добрий режисер, я брала все до помічі, все, що було під рукою. Сонце і ліс, пурпури полудня і меланхолію вечора, оповідання батька і шум лісу, рев бурі і тихі шепти дружньої розмови. Посилаю тобі сойчине крило. А ти тямиш ту сойку, що гніздилася на смереці проти самого твого вікна? В тій лісовій хаті, в якій ти проводив літо, з моєї намови. Я хотіла мати тебе близько себе. Я щоранку зі стрільбою на плечі прибігала, щоб сказати тобі добрий ранок крізь вікно. І щоранку ота сойка, що гніздилася на смереці проти самого твого вікна, попереджала тебе про мій прихід. Я спершу полюбила її. Вона мені дуже сподобалась. Вона була немов моя повірниця, моя служка. Тямиш, як ми не раз, обнявшись перед хатою, сиділи мовчки в щасливому забутті і дивилися на порання сиї сойки в гнізді, як вона, вичистивши гніздо, сиділа і дивилася на нас, визираючи своєю маленькою голівкою. І такими тихими, розумними очима дивилася на нас. Так. В ці моменти ти цілував палкіше, пригортав мене до серця сильніше. З твоїх уст лилися слова, які для мене були, мов роса для з'яленої квітки. В такі хвилі мені здавалося, що я заглядаю в твою душу, а крізь неї в якийсь величний світ, повен чудес і невиданої пишноти. А потім, Потім я почала ревнувати тебе до сеї сойки. Тихо в глибині душі я почала відчувати заздрість до неї. Мені здавалося, що ти не мене, що ти її любив. Її веселий скрекіт будив тебе щоранку, її тихе порання в гнізді оживлювало тебе, її цікавий погляд очей оживлював тебе, наповнював чарами, окрилював твої слова. І я зненавиділа її, як свою суперницю. Не смійся, Масіна. Не смійся з мене. Це правда. Я з часом дійшла до того, що голос сойки не лише сей, але всякий, псував мені гумор, робив мене злою і сердитою. Я чула, що я не зможу терпіти її бік себе. І я її вбила. Так. Так. Одного разу я прийшла вчасніше, як звичайно. Хотіла підійти так близько, щоб ота ненависна сойка не почула мене. Щоб мій, а не її голос збудив тебе. Та ні, ледве я наблизилась на якихось 50 кроків, вона попередила тебе про мій прихід. Ледве моя зелена сукня показалася на стежці серед сірих дубових пнів, а вже моя суперниця почула мій прихід, побачила мене, вискочила з гнізда і, скачучи по гілляці над самим твоїм вікном, та злорадно мені так бачилось, тріпочучи крильцями, заверещала своїм хриплявим голосом: «Кри, кри, кри, кри!» І в тій хвилі я побачила, як із середини вікна відсуває твоя рука. Вона збудила тебе, вона, не я. Ні, я не змогла стерпіти цього. Я зайшла з пирічками в угол твоєї хати, підвела стрільбу до ока, і поки навісна сойка все ще скрекотала, сидячи на гілляці, я вицілила, гукнув вистріл, сипнула вгору дрібненьке пір'я. І моя суперниця, ще тріпочучи крильцями і лапками, мов грудка скотилася вниз. Ти вибіг із хати, ти був увесь блідий. Побачивши мене, ти не всміхнувся. Протяг мені обидві руки, як звичай. Тільки з якимось докором у голосі запитав: «Манюсю, ти забила нашу любу сойку?» А в мене в хвилі вистрілу вже зайшла реакція. Мої руки дрожали, я вхопила мертву пташку і почала цілувати її закривавлену голівку.
А потім я розплакалась. А тямиш, як ти обтирав мені сойчину кров із уст і цілував мої уста, і вцичкував мене. А того таки й не допитався, за що я забила нашу сойку. А потім на обід ми з'їли смажене і сміялися. А тямиш? Але я вже тоді знала, що та сойка то наша розлучниця, що нам не бути в парі. Я заховала її крильця в свій молитовник. Ось так вони й доїхали сюди зі мною аж до Порт Артура. А тепер посилаю тобі одне з них. Здається мені, що се летить до тебе половина моєї душі. А як одна половина прилетить, то від твоєї душі буде залежати, чи прилетить і інша. Коли в твоїм серці хоч крапелиночка бажання побачити мене, почути, то це буде сила, яка притягне й другу половину, друге крило, другу половину моєї душі до тебе. Лети ж, сойко, у великий світ до того, хто любив тебе слухати. Любив слухати твого скрекоту. Розворуш його серце, щоб забилося невимовною тугою, запали в його очах дорогі брильянти, а потім угаси їх слізьми, мов перлами та пишними кришталями.